Вітаю, дорога церква Ісуса Христа, міста Краматорська. Я вітаю кожного, хто зараз дивиться це відео. Нехай Бог благословить вас там, де ви зараз знаходитесь. Друзі, знаєте, перед тим, як я буду говорити слово, я хочу, у мене є таке на серці, просто нагадати вам, я не знаю, чи це відкриття якесь було, я десь колись чув проповіді, чи це а, притча така є, притча про солонку. Знаєте, коли сіль, вона знаходиться в солонці, в центрі стола, від неї дуже мало користі. Але коли беруть цю сіль і починають присипати їжу, їжа стає смачною. Сіль має дуже багато корисних властивостей. Це запобігати псуванню їжі, або, як я вже сказав, це основне, це робити її дуже смачною. Зараз ми з вами ця сіль. Ми колись були в одній церкві, в одній солонці, але зараз Бог зробив так, що ми знаходимося іноді за сотні, за тисячі кілометрів один від одного. І от постає запитання, що ми робимо як сіль? Чи ми так само там продовжуємо бути в солонці? Чи ми все ж таки осалюємо, робимо смачною їжу? Я думаю, що ця солонка основна думка, про що я хочу сказати, про що тут є ця притча, це відкриття. Ми маємо благовістити. Ми маємо розповсюджувати благоухання, благозвістки там, де ми знаходимося. І, друзі, саме про це я сьогодні хочу говорити, не дарма це місце писання і тема. Вона знаходиться між двома святами або між двома подіями. Це Пасха, смерть і воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, а також свято П'ятидесятниці, народження живої церкви, живого Бога тут на землі. І місце писання я взяв Євангеліє від Луки, двадцять четвертий розділ, сорок сьомий, сорок восьмий, сорок дев'ятий вірші. Ви пам'ятаєте, це останні настанови, останні слова Ісуса, коли Він був в кімнаті з учнями і давав їм ці останні настанови. Він сказав: ви свідки цих подій, ви повинні проповідувати покаяння для прощення гріхів усім народам, починаючи з Єрусалиму. Пам'ятайте, що я пошлю вам того, кого обіцяв Отець мій, але залишайтеся в місті, аж доки ви одержите силу з небес. Тема проповіді – це останні три слова. Сила з небес. Перший пункт – це перше речення цього контексту. Ви свідки цих подій. І тоді постає три запитання. Хто такі свідки? І що то за події? І що ж ці свідки бачили? І я зачитаю ще одне місце писання, це післання, перше післання від Івана, перший розділ з першого по третій вірш. Тут написано: про те, що було споконвіку, про те, що ми самі чули, свідками чого ми були, що бачили на власні очі і чого торкались власними руками, про слово життя ми свідчимо. Той, хто є життям, з'явився нам, і ми бачили його, і зараз свідчимо про нього.
Тепер ми сповіщаємо про вічне життя, яке було з Отцем, і було явлене нам. Ми бачили і чули Його, і тепер сповіщаємо про Нього. І вам, щоб ви також могли мати спільність із нами, а наша спільність з Отцем і Його Сином Ісусом Христом. Я думаю, ви зрозуміли, це дуже прості запитання. Свідки – це апостоли або учні Ісуса Христа. Події, які розгортались під час життя, земного життя Ісуса Христа, це проповідь Євангелія, зцілення, воскресіння. Це все те, що бачили апостоли, учні Ісуса Христа. І що ж вони бачили? Основне? Це Божа слава, яка проявлялась в служінні Ісуса Христа. І от, друзі, саме як це відбувалось, і що було запорукою успіху в служінні Ісуса Христа, саме про це я хочу говорити. Я скажу це трошки пізніше, я думаю, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Знаєте, я не хочу зараз сказати, є різні методи проповіді, але зараз я кажу не про кафедральне служіння. Я хочу розказати про те, що дійсно, як тут написано, перші апостоли, вони бачили на власні очі чудеса, які являв Ісус Христос. Вони власними вухами чули фізичні слова Ісуса Христа. Вони могли чути, бачити Його. Вони могли торкатись фізичними руками Ісуса Христа, обнімати Його. Ми не маємо зараз, друзі, такої можливості. Але в нас є духовні очі, духовні вуха і найголовніше, у нас є серце, яким ми можемо переживати Бога. І такі самі події, які відбувались тоді, дві тисячі років по тому в Палестині, саме такі події можуть відбуватися і в нашому житті зараз, де б ми не знаходились. В Америці, в Європі, в Україні. А знаєте чому? Я думаю, ви всі здогадались. Тому що Ісус сказав: я піду, але дам вам іншого, Втішителя. Він це казав про Духа Святого. Зараз Дух Святий живе в кожному серці, в серці кожної віруючої людини. І саме служіння Духа Святого, воно дає максимальну ефективність служіння людям. А що ж це за максимальна ефективність, я хочу сказати трошки пізніше. Це, знаєте, коли ми завдяки Духу Святому поєднуємо, поєднуємо життя людини з Божим життям. Як написано в Божому Слові в Галатам два двадцять, і вже не я живу, але живе в мені Христос. Ми маємо служити людям так, щоб Божий Дух, він жив в серці людини. Не просто проповідувати, говорити їм слово, а робити так, щоб Дух Святий міг, міг входити саме в життя людини.
А як це зробити? Що ж це за двері такі? Через що саме Дух Святий може входити максимально в життя людей? Знаєте, не просто людина послухала Євангеліє, почула і пішла собі далі. Я багато це бачив і, знаєте, я не хочу саме так служити. Знаєте, в нас дійсно має жити Дух Святий. І от саме другий пункт, я хочу казати саме про це. Він називається так. Залишайтесь, аж доки не одержите силу. І два коротеньких місця писань, які я хочу зачитати. Це Луки дванадцять дванадцять. Дух Святий у належний час підкаже вам правильні слова. І Івана чотирнадцять двадцять шість. Та й помічник, Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас усього, Він нагадає вам усе, що я казав. Чому саме служіння Духа Святого є максимально ефективним? Тому що Бог через Духа Святого може бачити серце людини. Він може бачити потреби людини. Саме Дух Святий має максимально служити людям. Саме Він знає, що є в цій людині. І тому це служіння, служіння Духа Святого і та сила, про яку я хочу говорити, це саме сила любові і служіння любові. Останнім часом Господь зробив так, що Він познайомив тут церкві мене з людьми, які саме служать от саме так. Тобто це люди-благовісники, але вони не просто благовістять. Да, десь по вулицях там проповідують Євангеліє, все. Але це служіння допомоги. Тобто мало просто розказати людям про Бога і, і все відійти. Коли навіть людина прийшла до Бога, важливо залишатись з нею, проповідувати їй Євангеліє і максимально являти Христа, наскільки це можливо, допомагати людині. От саме таке служіння, воно є максимально ефективним і приносить дійсно плоди. Ще Бог, Бог дав мені можливість познайомитися з людиною, це через документальний фільм, точніше через художній фільм. Я, до речі, скажу так, я ніколи не чув про цю людину, але виявилося, що це дуже відомий лікар Джузеппе Москаті, який жив сто років по тому в Італії. Він був віруючою людиною, але не належав до служителів Римо-католицької церкви, хоча був, як написано в Вікіпедії, був прихожанином або мирянином Римо-католицької церкви. Знаєте, ця людина, вона принесла багато користі цьому світу і медицині. Він жив якраз під час, коли вирували такі хвороби, як іспанський грип, холера, столбняк, інші хвороби. І було мало засобів, які б могли протистояти цим хворобам. Да, їх чимось лікували, там підкріплювали людей вітаминами, але дуже багато, дуже велика була смертність.
І що цікаво, ця людина, людина, помімо того, що вона винайшла засоби, як протистояти цим хворобам, ліки, він був ще дослідником, він ще дещо взяв з Божого Слова. Він стверджував, були противники, але були й послідовники цього методу лікування, що людину ефективно лікує Божа любов. Коли ти просто підходиш до людини, ти її співчуваєш, обнімаєш, просто проявляєш Божу любов. Тобі не байдуже, що зараз відбувається в житті людини. Ця людина, до речі, вона була, ну, скажімо так, середнього достатку. Не багата, але й не бідна. В них з сестрою була спадщина, вони жили в квартирі. І були картини, меблі. І що цікаво, наприкінці життя його квартира вона була повністю порожня. Тобто, помімо того, що він лікував людей, а багато його пацієнтів, вони були просто бідними людьми. Він в рецепти, і, до речі, вони приходили саме до нього додому, тому що вони не могли собі дозволити лікуватись в поліклініці або в лікарні. Це дуже дорого коштувало. Плюс ліки, які там виписували, теж їх неможливо було дістати. Люди були безробітні, були жебраками. Він в рецепти вкладав ще й гроші. Кому п'ятдесят, кому сто, кому двісті лір. Хто спонукав його це робити? Саме Божа любов. Йому було небайдуже до того, що відбувається з людиною. Знаєте, не кожен може нести таке служіння, але ми можемо прагнути до нього, бути небайдужим до життя людей, проявляти Божу любов до кожної людини, до якої Бог, я вірю, нас посилає. Як написано там в Божому Слові, починаючи з Єрусалиму. Це може бути місто, в якому ми живемо. Це може бути людина, яка зараз живе десь поруч з нами. Це наші сусіди, це наші співробітники, люди десь на вулиці. І ми відчуваємо в дусі, що саме до цієї людини Бог зараз нас посилає і дає можливість послужити цій людині. Не просто сказати їй щось і все. Наскільки це можливо, наскільки ми можемо це зробити, допомогти цій людині. Тоді Слово Боже, воно стає максимально ефективним. Люди, які знали Ісуса Христа фізично, вони порівнювали служіння фарисеїв зі служінням Ісуса Христа. Вони казали, що ти, Він, Ісус Христос, Він говорить як людина, яка має владу. А ця влада, друзі, це влада любові. Йому було небайдуже, що відбувається з людиною. Слово відкриття, я вже сказав, що це сила, про яку я казав, це тема моєї проповіді, це сила любові, яка є в Дусі Святому. І місце Писання – це Римлянам п'ять п'ять. Надія ж нас ніколи не розчарує, бо любов Божа влилася в наші серця через Святого Духа, який був даний нам. Це те, про що ми говоримо, те, про що я проповідую зараз.
Це дати максимальну свободу Духу Святому проявлятися через нас. Нам, як людям, це неможливо, зразу кажу. Але це можливо Духу Святому. Це Він може робити через нас. Але ми маємо бути максимально щирими і максимально захотіти саме так служити людям. Я вірю, що Бог нас цьому благословить. І наостанок для закріплення буквально два прості пункти по цих двох. Два пункти висновка по цих двох пунктах моєї проповіді. Перше. Ти маєш бути свідком подій, які відбуваються в твоєму житті. Події – це практичне християнство. Його мають бачити люди навколо тебе. І друге – це дати Духу Святому свободно проявлятися через тебе і бути проводником Божої любові. Я вірю, що це можливо в нашому житті. І саме це служіння, я вірю, є максимально ефективним. І я думаю, для нас, християн, воно принос, принесе велику радість від того, що ми служимо Богу, ми служимо людям і через це ми служимо Богу. І нехай Господь нас в цьому благословить. Амінь.